Я вважаю, що може відбутися зустріч Трампа і Путіна, і вона закінчиться без будь-яких результатів.
Взагалі.
Так. Ну, по Росії і Україні. Може, не взагалі. Може, там вони домовляться про якісь там заходи по ядерному роззброєнню, повернення до якихось угод. Так може бути.
Про Китай поговорять.
Не будуть вони говорити про Китай. Китай – стратегічний союзник Російської Федерації. Росія не буде обговорювати Китай з Сполученими Штатами. Навіть не сподівайтеся.
Зрозуміло. А навпаки, може бути Сполучені Штати з Китаєм обговорювати Росію?
Ні.
Будуть? Теж не будуть.
Ні, не будуть. Китай і Росія – це абсолютно логічні союзники у намаганні зменшити геополітичний вплив Сполучених Штатів. Вони активно над цим працюють. Це, до речі, це навіть не стосується боротьби демократії і диктатур повністю. От ми завжди казали, що Росія і Китайська Народна Республіка – це два авторитарні режими, які хочуть зменшити вплив демократичного режиму у Сполучених Штатах. Пам'ятаєте, я часто цитував в різних інтерв'ю статтю Ненсі Пелосі, колишньої спікерки Палати представників Американського конгресу, про боротьбу демократії і диктатури. Це була моя улюблена теза. Але я вам хочу сказати, що це не весь зміст. Питання в тому, що у Москві і Пекіні хочуть зменшити вплив Сполучених Штатів поза тим, що Сполучені Штати є демократичною державою чи ні. Так, як, скажімо, держави Вісі, Німеччина, Італія, Японія, хотіли зменшити вплив Радянського Союзу не тільки тому, що Радянський Союз був більшовицькою державою, і точно не тому, що це була демократія, вони боролися з демократією, а тому, що вони просто вважали, що Радянський Союз їхній геополітичний конкурент. У Москві і у Пекіні є чітке розуміння і бачення, що Сполучені Штати є їхнім геополітичним конкурентом. Причому вони програють Сполученим Штатам економічно, цивілізаційно. Вони самовизначені, самопризначені борці з Америкою. І вони, в принципі, роблять дуже прості речі. Російська Федерація шляхом війни в Україні і з сподіванням, що вона переможе в цій війні, захопить цю територію, вийде до Ужгороду, хоче перетворитися на геополітичного гегемона Європи. Китай посилює свій вплив в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І можна нагадати про серйозне посилення вже ще минулого року, там політичні успіхи, перемога про китайських кандидатів на демократичних виборах в деяких важливих країнах Азійсько-Тихоокеанського регіону, військові союзи Китайської Народної Республіки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Зараз цей вплив посилюється, як я вже казав, дякуючи курсу Трампа і Маска. І Китай ще досить серйозно посилюється у Латинській Америці, чого ніколи не було. От ця історія з колумбійсько-американським протистоянням, в цей момент посол Китаю у Колумбії, він сказав, зараз стосунки між Колумбією і Китаєм на найвищому рівні за всі десятиріччя. Тобто вони намагаються витіснити Сполучені Штати не тільки з Азійсько-Тихоокеанського регіону, але й з Латинської Америки. Їхня задача, в принципі, складається в тому, що Сполучені Штати просто сиділи собі за океаном і ні в що не втручалися, щоб вони самі пішли з Європи, щоб вони розуміли обмеженість свого впливу в Азійсько-Тихоокеанському регіоні і щоб вони зменшили свій вплив в Латинській Америці і Африці. Китай над цим активно працює. І Росія теж. Росія за минулий рік посилила свій вплив в регіоні Сахелю, вона практично розрізала Африку, вона вигнала американців і французів з Нігеру, пам'ятаєте?
Так.
Це все робота по перетворенню Сполучених Штатів на такого глобального карлика.
Ну так, який сидить собі за океаном, на це все спостерігає.
І навіть за океаном не набагато що впливає, тому що в Мексиці умовній чи в умовній Колумбії вже величезні китайські будуть інвестиції. Там, де Росія не може діяти за допомогою сили, там Китай буде діяти за допомогою грошей.
Угу.
І найголовніший театр бойових дій майбутній – це Арктика.
Грошей.
Там у Китаї, Росії, Сполучених Штатів різні інтереси. І ось тут буде важливо, наскільки Москва і Пекін зможуть узгодити свої позиції щодо арктичного регіону, де Росія залишається найсильнішою сьогодні державою з військової точки зору.
Угу.
А Трамп абсолютно логічно, до речі, хоче посилити американські позиції. Коли він говорить про купівлю Гренландії, це про це.
Так.
Просто я вважаю, що він мав би більш цивілізовано до цього ставитися. Я вважаю, що Гренландія мала би стати важливою ланкою в НАТО. Я вважаю, що якщо гренландський народ хоче незалежності, він має за цю незалежність проголосувати, що Гренландія має самостійно вступити до НАТО і отримати можливість військового захисту з боку Сполучених Штатів, створення нових і нових військових баз. До речі, Данія це пропонує Трампу. Трамп просто в це не вірить.
Угу.
Він вірить тільки у факт володіння. Але те, що Арктика може стати театром Третьої світової війни, я вас переконую. Тут є два такі театри. Є Європа, яка через 5-7 років, якщо вона не буде сильно озброюватися, стане театром великої війни з Росії з європейськими країнами, якщо Україна програє. Але це буде війна, в яку Сполучені Штати втручатися не будуть. І оскільки вони не будуть втручатися в цю війну, і Росія зможе багато чого досягти, Росія і Китай почнуть наступ на Арктиці, на Гренландію. І це вже буде Третя світова війна із залученням стратегічної ядерної зброї в Арктиці і з загибелью мільйонів людей в самих Сполучених Штатах, Російській Федерації і Китайській Народній Республіці. І переможцем з цієї війни з точки зору кількості людських ресурсів вийде Китай. Тому що навіть якщо там загине 100, 150, 200 мільйонів населення, як ви розумієте, то у Китай залишиться значний демографічний потенціал, якого вже не буде у Сполучених Штатів, але у Росії залишиться величезна незаселена територія, яка може бути не частиною ядерних ударів. І, можливо, та частина росіян, яка виживе під час ядерної зими, перейде на цю територію за Уралом. Тобто Росія буде за Уралом, Китай залишиться як Китай, а Сполучені Штати можуть.
А європейської частини не буде.
Ну, Європа може не бути. Не буде Європи, не буде Північної Америки. Буде Китай. Ну, а це така перспектива, яку я ж не хочу сказати, що вона обов'язково буде. Це такий футурологічний план, якого треба уникнути.
Чи можна казати? Чи можна сказати, що зараз доля Європи, взагалі світу, залежить від України? Якщо тут Росія в Україні програє, то цього сценарію не буде.
Абсолютно точно.
А чому цього сценарію не буде? Окей, Росія програла в Україні або зараз уклала якісь там певні мирні угоди.
Захід продемонструє свою солідарність і готовність працювати заради збереження тих країн, які хочуть мати свій самостійний курс розвитку. Немає навіть значення, як це, під яким соусом це буде подаватися, збереження міжнародного права чи захист на території, де ми хочемо добувати рідкісноземельні метали.
Угу.
Головне, що Росія далі не піде. І це буде важливий урок для Китаю. Якщо не буде гегемонії Росії в Європі, буде набагато важче продовжувати наступ. Ну і крім того, за цей час, як ви розумієте, закінчиться каденція Дональда Трампа, і маятник, який зараз дуже різко хитнувся в бік ультраправих політичних сил в Америці, різко хитнеться в інший бік.
Угу. Так завжди бувало, так знову може статися.
Ну от і це обов'язково станеться, просто тому що для цього працюють всі демографічні механізми Сполучених Штатів Америки. Трампізм – це агонія тієї Америки, яка зникає на наших очах.
А що буде далі? Про це можна поговорити?
Якщо Трамп дуже сильно розхитає цей маятник в бік ультраправих політичних настроїв, наступний президент Сполучених Штатів буде політиком ультралівих поглядів, таким собі молодим Берні Сандерсом.
Угу.
Ну, чи є Октавія Кортес, от вам президентка Сполучених Штатів. Тобто буде обрана людина претендентом від демократичної партії з ультралівого кола, і це ультраліве коло отримує всю владу в Америці, і вони почнуть речі абсолютно протилежні тим, які робить Трамп.
Угу.
Вони будуть виправляти помилки Трампа.
А в самих Штатах оце правління Трампа, наскільки воно може пройти безболісно?
Так звані.
Ну, тобто, давайте, знаєте, з вами згадаємо, я зараз не хочу там вдаватися в якісь там серйозні конспірологічні історії, але давайте згадаємо, як напередодні виборів у Сполучених Штатах вийшов фільм, американський фільм, називається «Громадянська війна». Чи це Так, і
Я пам'ятаю це. Я навіть розмовляв з його режисером.
якщо придивитися, то це дуже схоже на якусь, навіть не агітку, а взагалі-то те, що знімає Голлівуд, дуже часто відповідає певним політичним течіям.
Ну, чи намаганням гіпертрофувати політичні течії.
Можливо.
Я не бачу зараз засад в Сполучених Штатах для якоїсь громадянської війни, але бачу засади для якоїсь ерозії американської демократичної державності, і це взагалі криза демократії в усьому світі, не тільки Сполучених Штатах. Я думаю, що Дональд Трамп задає дуже багато правильних питань і дає на ці питання, як правило, абсолютно неправильні відповіді.
Угу.
Я думаю, що його наступник, який буде ультралівим президентом Сполучених Штатів, теж буде задавати неправильні питання і буде давати на них неправильні відповіді, але протилежні. Можливо, після цього коливання маятнику з одного боку до іншого, він повернеться в центр через там 12-16 років. Це не дуже довго для історії.